Як ви ставитесь до кандидата у президенти, який уникає політичних дискусій?
When a politician don't want to come to a debate, um, then please think about what uh, what is the reason behind that person?
Якщо політик не хоче брати участь, виникає питання чому? Що приховує ця людина? Яка може бути причина його чи її небажання брати участь у політичних дискусіях?
What, why does he, why does he or she don't want to take part in the debate?
Це недобре, коли кандидат у президенти не з'являється на таку публічну дискусію, тому що всім кандидатам і кандидаткам повинні бути забезпечені однакові права, і вони, у свою чергу, повинні використати свій шанс, щоб представити суспільству огляд своїх політичних цілей.
Präsidentschaftskandidat oder eine Präsidentschaftskandidatin zu einer solchen öffentlichen Diskussion nicht erscheinen. Denn äh, allen Kandidatinnen und Kandidaten sollten dieselben Rechte gewährt werden und die sollten auch ihre Chance nutzen, um der breiten Bevölkerung eine äh, Darstellung ihrer politischen Ziele.
Trudno byłoby mi ocenić takiego kandydata, gdyż na jakiej podstawie mam na niego zagłosować, skoro boi się on wziąć udział w rozmowie, w której mogą paść trudne pytania?
Мені було би важко оцінити такого кандидата. Як я можу його обрати, якщо він боїться взяти участь у розмові, у якій можуть виникнути незручні запитання?
Nie będę wiedziała również, jak zachowa się w sytuacji rozmowy na przykład z oponentem czy z innym kandydatem.
Також я не зможу дізнатися, як він поводиться в ситуації розмови з опонентом та іншим кандидатом.
Jeśli taki kandydat na prezydenta nie bierze udziału w publicznych rozmowach, spotkaniach, dyskusjach, no to z pewnością na niego nie zagłosuję.
Якщо такий кандидат не бере участі у публічних розмовах, зустрічах та дискусіях, то я гарантовано не віддам свій голос за нього. Політичне ток-шоу за участі кандидатів у президенти «Зворотний відлік» незабаром на Суспільному.